Ніколи не тренуй так біцепс. Кожен м'яз має амплітуду максимальної сили. Тобто м'яз найбільш слабкий, коли він найбільш розтягнутий. Наприклад, візьмемо біцепс. Якщо він максимально розтягнутий, то як зараз, то він максимально слабкий. І коли ми починаємо піднімати, то десь з цієї амплітуди він вже максимально сильний. І отут, коли ми максимальне пікове скорочення робимо, то це максимальна сила. Саме тому я раджу ніколи не робити біцепс на скам'ї Скотта. Коли ми на ній робимо, то в такій позиції біцепс максимально слабкий, тому що він повністю розтягнутий. Саме тому виконувати вправу отак на лаві Скотта травматично для наших зв'язок, тому що на них йде найбільше навантаження, але і це не все. Ми можемо піднімати штангу з напіврозтягнутого положення. Але коли ми піднімаємо в пікове положення, то навантаження просто пропадає. От зараз вся вага лежить просто на моїх локтєвих суглобах, а біцепс взагалі не працює і не напружений. Тому ця вправа не тільки небезпечна, але й неефективна. Якщо ти розмовляєш українською і чудово розумієш, то для тебе я зробив програму тренувань, яку ти можеш отримати на шару по посиланню в шапці профіля. І, звісно ж, підтримуй український контент, підписуйся і став лайк.